Друзі, всім привіт! Вітаю вас на Біргичці. Ми блог про пиво, крафтову культуру. Сьогодні у нас рубрика «Краш-тест», і зі мною сьогодні в гостях Павло, він же ж ректор Львівського університету крафтового пива імені Святого Христофора. І ми, власне, сидимо сьогодні в його приймальні. Ви бачите, ззаді там <laughs> наліпка «ректор», тому, Павло, дякую, що погодився пити півко. Я знаю, ти завжди готовий.
За... Ой, ой, ні, ні, я ніколи, тільки заради е, біргички і блогу я п'ю пиво, в загальному я не вживаю алкоголь.
Друзі, сьогодні в нас насправді дуже класна штука на тесті.
А що ми сьогодні будемо пити?
Павло, будемо пити сьогодні дуже цікаву річ, насправді ексклюзивну свого роду. Це пивоварня ШО, їхня нова бочкова програма, перших два релізи бочкової програми Миколаївської пивоварні ШО. Обіцяє бути супер цікавим. Ти що?
Це дуже обмежена партія пива, яку дуже швидко розкупили, і я не встиг цього зробити, так що дуже дякую, що ти мене покликав, і ми сьогодні будемо пити це, надіюсь, чудове пиво. Е, отак, е, запаковані пляшки, дуже, дуже прикольно, з лого, зі всім
Та, зразу, зразу кидається в, як то кажуть, в очі.
в очі.
Дуже прикольна коробка. Ми попередньо зняли з пляшки, там ще додатково йшла пупирка, але ми забрали, щоб було, щоб не було цього всього в кадрі.
Прикольно. Ми її забрали, щоб насолодитись е, дизайном пляшки. Це дуже, дуже класний дизайн, дуже прикольно. Бейкуш Вайнері. Е, віск, е, надіюсь, що ми його легко зріжемо. Е, в мене sour. Е, е, Wine Yeast Barrel Aged е, Cherry Imperial Sour Merlot.
Розкажи, як воно там повна назва?
Е, бочка, з- е, та, це французька якраз бочка.
Тобто бочка з-під Мерло.
Е, в бочці з е, Мерло дві тисячі двадцятого року. Е, витримувалось протягом шести місяців. Червоний колір.
Знаєш, це, власне, ти вже озвучив, це Бейкуш Вайнері. Круто, що це так само Миколаївська виноробня, що хлопці і дівчата беруть, ну, колаборуються в себе в регіоні.
Миколаївська. Да, це... Хотілося б такого, щоб було більше і більше, щоб різні сфери між собою.
Так. Сподіваємося, що надалі буде ще більше такого появлятися. Я думаю, що, ну, класна тактильна етикетка. Я вже, в мене вже аж слюні, якщо чесно, бо я на ті гроші виглядає.
Ну, ну на ті гроші. Знаєш,
До речі, про гроші. Коштує е, це пиво досить дорого, я би сказав так, на рівні з, е, ну, дороговато, чотириста дев'яносто вісім гривень, але врахуйте, що це нуль сім пляшка. Тобто, якщо ми порівнюємо з якоюсь там правдою, так, там, там двісті п'ятдесят за нуль тридцять три.
Угу.
Тобто, фактично то саме, на подарунок взагалі ракета, дуже виглядає супер.
На пода-, на подарунок класно. Так, вигля-, виглядає солідно, але я кажу, якби воно стояло десь на полці, дуже важко зрозуміти зр-, з-, одразу, чи це пиво, чи це вино.
Так.
Бо колір, е, ну, дуже класний, червоний такий шрифт.
Що там по Т Т Х, що тут хлопці, дівчата написали? Пиво не фільтроване, не пастеризоване. Тут є база, масова частка сухих речовин у початковому суслі сімнадцять, нуль сімдесят п'ять літрів Об'єм, так, е, вода, солод ячмінний, вишня, кориця, розмарин, боби тонка, лактобактерія, sour peach.
Є
Е, хміль дріжджі. Пускається наявність осаду. Тут ніби нема, не бачу. Е, містить глютен.
Воно ж насправді молоде, навіть півроку в бочці це не є максимально великий термін для бочки, і плюс воно ж з бочки зразу до нас.
Так, щось таке. Хоча тут пишуть, що термін придатності шість місяців, але я впевнений, що це пиво може стояти не один місяць.
Е, добре, що не шість днів.
Так.
Е, сто п'ятдесят третя пляшка з двісті двадцять одного, написано від руки. Мені це навіть більше подобається, ніж коли це друкує комп'ютер. Та, або, блін, ну це прикольно, ти розумієш, що хтось сидів такий сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири.
Ага. Так. двісті двадцять один. Хтось працював, так.
Так, це, це дуже кльово. Е...
Не знаєш що, що мені аж шкода його відкривати, воно так класно виглядає.
Так, мені теж...
Ну, але ми прийшли сьогодні сюди пити, так що давай.
Та давай, може, скажеш, що е, е...
Давай пити те, що по плану, а те, що не по плану, лишимо поза кадром.
Давай. Відкриваємо.
Давай, спробуй. У мене є ніж.
Краб, давай ти відкривай твій ніж. О, як, як, як він скоро дістав.
Але я не... Ну, я майже як Сергій Стерненко, але певний.
Але я не нападаю.
Та.
Е...
Дивись, блін, класний цей, класний...
Ніж?
М, Ні, ніж взагалі топ, а класно знімається корочок, так.
Корок?
Нема оцих, знаєш.
Угу. Не, не, не стріляй по очах.
Воно... Так, так, зараз ми його ще також, щоб... Бо ще буде зараз е, е, кру-, перша кров на біргичці. <laughs> Ні, сподіваюсь, не буде.
Ні, ну з бокалом майже вийшло.
Майже вийшло, але добре, що не порізалися. У, вау!
О!
Дивись, як пішов.
О, дивись, який корок, бачиш цим? Е, дуже класний, да, він краще закриває.
Класний. Запобігає, та, лишнє попадання кисню.
Дивись, дивись, дивись.
Ну давай, ще й келихи класні такі, як, в принципі, лишим ще людям, які за кадром, щоб насолодилися.
Димка. У нас
Ох, ну, е, по кольору ви самі бачите, яскраво такий рубіновий практично.
яскраво, так.
В запаху.
Бочечка, е, якісь.
Е, бочечка, але винна бочечка.
Угу.
Не, знаєш, не така агресивна, яку я там очікую від віс-, віскарної.
О, але, але чується, чується, що це буде саурочок. Е...
Саурочок такий кислячочок, а ну.
Ну, не дуже агресивне.
Не агресивне. Е, кисленьке, не супер кисле. Е, вишня, е, в принципі, я її чую. Тонка боби е, не дуже, дуже мало.
Дуже мало.
Не знаю, скільки там хлопці і дівчата засипали. Тонке, тонка, е, якби я не знав, що вона там є, я би навіть не сказав, що вона там є.
сто відсотків.
Е, ти знаєш, Павло, воно таке, скільки там
Кориця? Кориця на першому місці стоїть. Мені, мені здається, кориця є.
кориця.
Кориця, так, кориця є.
Кориця є.
Кориця є. А, в принципі, дуже, як на мене, гастрономічне пиво. Його можна під якусь класну страву собі взяти, покайфувати.
Mm. І я тобі скажу, його, його хочеться пити. Ти випив п'ятдесят грам, і хочеться більше.
Так. Я очікував, що...
Нема такого, що ти...
Я, якщо чесно, я, якщо чесно, якщо не буде бажаючих, я доп'ю цю пляшку сам навіть.
Та, я, я думав, що ми налию і все, ми більше не вип'ємо. Ой, та я думаю, ну, один буде точно.
Але думаю, що бажаючих... Так, е, насправді, ну, я...
Е,
Ну, мені подобається.
дуже, ну.
Знаєш, е, я чекав, що буде більш чути бочку, саме от, е, бочкові штуки, але
Угу. Але от її чути, але вона не агресивна, вона навпаки доповнює, а не бере на себе ключову роль.
так.
Вона доповнює вишню, корицю.
Ба- коротше, баланс чітко, чітко.
Дуже, дуже класно. Угу, угу. Скільки б поставив?
Чесно, е, десь чотири і три, напевно, поставлю йому. Е, ну, чотири двадцять п'ять має платний антапт.
А ти що, маєш платний антапт?
Пиво зроблене.
Ставайте спонсором Біргички, бо <laughs> Тарасу треба платити антапт.
Ні, друзі, ставайте спонсорами Біргички, але ми всі витрати беремо на адміністративні потреби, ще організація аукціонів і всякі там інші штуки, на яких ми допомагаємо зе ес у.
<laughs>
Тому це також приходіть, ми так само це робимо з користю для зе ес у. Ну що, Павло, ти готовий до нового пивка? Перше зайшло на ура.
Перше дуже смачно.
Е, давай тепер я відкрию. Ба-ба-ба-бам.
Що там, що там?
Що там, що там? Що там?
Що там? Там що?
Що ж, там що, а що? <laughs> Так, така сама коробочка, е, схожа пляшка, так, друзі?
А віск інший чи ні? Здається, інший.
Віск іншого кольору, так, е, кому важливо.
Заморочились?
Е, шістдесят третя пляшка, сто п'ятдесят сім, цього менше.
сто п'ятдесят сім.
Е, хлопці казали, що та сама база. Тільки це пиво, друзі, е, воно називається Farmhouse Barrel Aged Cherry and Black Currant Imperial Sour Cabernet Sauvignon.
Совіньйон.
Е, це тут, в принципі, все в описі. Тут додано Farmhouse дріжджі. Тут також додатково додали вишню та ем, чорну смородину.
Смородина.
Е, Imperial Sour, тобто він має бути міцніший. Так, тут е, сухі.
Фармхаус. Здається, фармхаус.
Ні, але ага, тут сім. То було вісім, це сім, трошки легше.
Сім.
Е, сімнадцять е, сухі оджі, сімнадцять сухі частини.
Оджі.
Е, так, е, тут, е, власне, що тут по, по опису все стандартно, в принципі. А, вода, солод ячмінний, вишня, смородина, кориця, розмарин, боби, тонка. Також, також є. Я підозрюю, теж небагато.
Боби, ну та, напевно. Ну, боби тонка і саури е, не, не дуже популярні в Україні, скажімо так.
Так. Лак... Та, лактобактерія Sour Peach, хміль, дріжджі, допускається осад, містить глютен. Ну, осаду тут так само я не бачу.
Але це вже темні, ну, темніший колір.
Тим, чуть-чуть темніший, так, але також такий червоний, в принципі.
Е... Mm. Що важливо, що тут е, витримане в бочках з українського дубу.
Так, тут український дуб, е, так само е, виноробня Бейкуш, е, в принципі,
Бейкуш. Ну, давай, може. Е, Та ні, в тебе, в тебе гарний ніж крафт.
Чи що? Та треба, в мене гарний ніж.
Теж не будемо пхати своїми мелкими.
Е... Ні, та зараз ми просто не так його зріжемо. Е, цікаво, ну це буде, по ідеї, більш таке, як ми любимо, попона, коні, піт, шкіра.
Таке, що нуль сім на, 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 на сто людей пити, так?
Та, ну farmhouse в назві якби натякає. Цікаво просто, бо база то однакова, а як воно буде, типу, а пиво буде, я підозрюю, дуже різним.
А пиво різне.
Все, перемога.
Ні, ну, ну до речі, віск прикольно, я люблю, я люблю такий віск.
Класний, класний. Е, постаралися, та, дорого багато.
Дорогий.
Тут так само.
О.
Нюхай, нюхай пляшку. Це як цей, знаєш, в, в фільмах, де нюхають після всякі там.
<laughs> Вибач. Ні, то, то вони дмухають на пістолет.
А, ну, так, ні, ти не дмухай, бо ще занесеш туди своїх бактерій.
<laughs> Ти думаєш, що так скоро стане заброїть?
Забродять. <laughs> Та чувак, та на старих дріжджах твоїх вчорашніх.
<laughs> Я, я ж не п'ю, я не п'ю.
Ти ж все-таки ректор, ти пройшов. Та я знаю. Тільки то, що студенти носять <laughs> в пакет.
Ні. <laughs> Тільки, ну,
Ще більш вин, вин, винний колір.
ну, блін, ну це по кольору мені навіть більше подобається. Воно якесь таке.
Та, воно таке аж багря, багряно, як колір крові, якщо чесно.
Та-та.
О!
Ой, тут, тут, то зовсім інша історія.
Та, пахне по-іншому, і насправді, е, от я не знаю, як тобі, але мені в першому цьому е, понюху, <laughs> не знаю, я чую чорну смородину.
Пер, перший ніс.
Типу, вона тут є, відчутно зразу.
О. Угу.
Ой, ну воно набагато кисліше.
Угу. Але я думаю, воно буде ще е...
Воно кисліше. Я думаю, буде ще більше тої... Ну, насправді, е, якщо ви не любитель таких агресивних штук, типу, як там, е, коли в смаку чутно, там, я не знаю, конячі ці, там, попону, там, всякі ремені.
попону.
Тут воно, так, воно є, але воно не таке, як я очікував. Я очікував, що тут буде капець-капець, сідло, та ці всі е, штуки, які йдуть е, от з диких таких.
Я очікував, що будемо кривитись просто. Е, воно лагідне, воно не є дуже агресивне.
Дуже хороший баланс.
Та, що, що в першому, що в другому, ну, дуже чудово.
Але знаєш, Павло, що скажу, що в принципі відчувається, що база, ну, можливо, через те, що ми знаємо, що база одна і та сама, але якісь певні спільні нотки в нього є.
В... Вишні, там, там дуже багато вишні, тут і так, тут, тут менше, але також багато.
Тут трошки менше, тут ще, тут ще чорна смородина дає теж непоганий прикол.
Угу.
І мені здається, що воно, якщо постоїть, не буде все рівно більше оцих а, британоміцетових всяких елементів.
Дивись, е, це пиво не хочеться, воно менш, набагато менш питке, ніж перше.
Так, я погоджуюсь.
Те перше ми могли сісти на двох, легесенько випити цю пляшку на двох.
Так, так.
Е, не так, не так приємно.
Важкувато буде. Ну, не так важкувато, але ну, так, воно. Е, але з другого боку, я би сюди насправді щось з'їв таке і сиру, сиру якогось смердючого.
З якогось сиру, да.
Я думаю, було би по кайфу.
Mm.
М, Ну що, я насправді е, поставлю цьому пиву так само чотири і три. Е, знаєш чого? Е, бо я, в принципі, полюбляю от такі агресивніші штуки. Інколи, не кожен день, звичайно.
Чесно, якби у мене стояв вибір, купити це чи це, я би купив це.
Так?
Так, я люблю е, агресивне пиво, яке ти не можеш швидко випити. Це набагато агресивніше, ніж попереднє. Воно набагато різкіше, кисліше. Воно таке має бути.
Воно, знаєш, воно, мені здається, е, цих два пива як дві різних книжки, знаєш. Одну ти так, одного автора, од-, але різні, різні, типа, книжки, і ти такий, першу так, хопа, вип, ну, прочитав швиденько, класно, легенько, кльово, а друга така на подумати більше, знаєш.
Але одного автора. Е, та-та-та. Та, дуже гарне порівняння, до речі.
Е,
Автор написав одну книжку, різні книжки в різний свій час свого існування. Да, це щось таке. Так.
а ти що, Павло, поставиш?
Ні, чотири двадцять п'ять однозначно. Е, може чотири п'ять за нуль двадцять п'ять за експеримент, тому що це цікавий експеримент. Вони не побоялись, вони знали, що це не буде продаватися супер кльово. Е,
Ну і ціна, якби, відповідна, але тим не менше, ну, приємно за Укркрафт, насправді, що з'являються такі е, експерименти і такі от речі у нас на ринку, бо незважаючи на війну, незважаючи, що чуваки в Миколаєві, типу, знаходять час і можливість е, зварити для нас отакого крутого пива, витримати гроші, ви, це ж ти ж вкладаєш, закопуєш і чекаєш.
ну та, ну... І гроші. Ти закопуєш гроші, ти закопуєш... Ти, ти сьогодні зварив, купив бочки, поставив, тримати місце на пивоварні, тримати гроші, поставив, та, та,
Так? За тим треба банально слідкувати, а в тебе ракети лупиш. Ну, come on.
це, це, да, ну, супер, молодці.
Е, тому, друзі, якщо будете бачити десь, е, то, будь ласка, візьміть собі навіть чи на подарунок, чи просто мати в колекції, чи просто взяти посмакувати, бо я, ну, реально кайфую. Трошки не так, як я собі в голові уявляв по опису, але тим не менше, дуже цікаві експерименти.
сто відсотків.
Дякуємо, що, що так змогли. <laughs>
І так, друзі, купляйте український крафт, входіть в заклади вашого міста, де продають крафт, підтримуйте локального виробника, локальні бари, і буде вам добро.
Е, а принагідно скажу від Біргички і від себе, е, приєднуйтесь до нашого маленького ком'юніті, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписалися, можете прокоментувати, щось класне написати, ми все читаємо. І ще важлива штука, приєднуйтесь, будь ласка, до наших ініціатив, які в нас на кожній і на постійній основі. Ми проводимо лотереї, аукціони крафтового та не тільки пива з єдиною метою, щоб допомогти нашим Збройним силам перемогти Росію. Без вас нічого не відбудеться, тому, будь ласка, приєднуйтесь таким способом. Давай, давай переслухаємо і перепишемо.
Давай переслухаємо. Та, та, бо в тебе жорстке.
У мене жорсткі коні смердючі, окей.
Та.
У, вау!
О.
Дивись, як пішов.
Що там, що там?
Що там, що там? Що там?
Що там? Там що?
Що ж, там що, а що? <laughs>